Всім привіт! Сьогодні коротеньке і цікаве відео про розроблений і надрукований мною ось такий перехідник. Це перехідник або по-простому адаптер, який дозволяє підключати акумуляторну техніку типу Makita з посадкою під акумулятори Makita до акумуляторів від Einhell. Ось таких от. Ті, хто не вперше на каналі, бачили в мене вже відео з ось таким перехідником, де я розробив і зібрав ось такий перехідник, але цей адаптер він нез'ємний, він вмонтовується замість ось цієї підложки оригінальної макітовської. Тобто потрібно розібрати інструмент, зняти ось цю підложку, встановити ось цю, припаяти її і зібрати назад інструмент. І після переробки ви зможете використовувати тільки акумулятори типу Einhell. Цей перехідник, в принципі, він і друкується легше, і збирається легше, тому що тут потрібно тільки дві клеми. Тому, кому цікаве відео про цей перехідник, я залишу ось тут посилання. Цей же перехідник можна використовувати, не розбираючи інструмент. По суті, він зручніше і мобільніше. В будь-який момент ви можете його накинути на ваш інструмент. Ось так от. Підкинути акумулятор і користуватися. До речі, ось так от він виглядає на інструменті. Як на мене, виглядає дуже непогано. Я спеціально зменшував і оптимізовував модельку, щоб вона тут от не дуже випирала. І здається мені, ну, вийшло дуже гарно. По посадці. Посадка тут максимально щільна. Єдине, що рухається, це ось, як видно, акумулятор і те по своїм направляючим. Через те може бути трішки складно знімати цей адаптер. Ну, але знову ж таки, з часом він все одно притреться і, я думаю, буде не так щільно сидіти. А посадка на акумулятори тут така, як треба. Легко знімається, легко вдягається. Цей перехідник я надрукував 1,5 місяця тому. Ця моделька в мене, по суті, тестова. За ці 1,5 місяці я дуже часто використовував акумуляторний інструмент, так як в мене в гаражі зараз йде ремонт. Мабуть, найчастіше я використовував його з болгаркою. Ну а болгарка, ви самі розумієте, це великі струми, велика потужність. І можу сказати, що тест він пройшов на ура. Єдиний мінус, який виявився з часом, це погана якість друку. А саме погана якість друку в районі там, де були в мене підтримки. Тому що ця деталька друкується ось в такому положенні, ось так вона розташована на столі принтера. І виходить, що з цієї сторони в нас підтримки. Тому якщо додати сюди ще якийсь прорахунок по температурі, прорахунок по пластику і так далі, то в нас в цьому місці якраз дуже поганенько продрукувалася деталька. І з часом під час одягання цього адаптера на акумулятор, ось цим язичком акумулятора почало відривати нитки пластику ось тут. По суті, це якраз в цьому місці защіпки.
Тому, коли будете друкувати цю модельку, зверніть увагу на ось це місце. А в своєму випадку я просто це місце максимально зачистив і проклеїв його суперклеєм. Ну і після цього вже ніяких проблем в мене тут немає. Далі по друку. Моделька друкується з двох частин. А це ось такий цільний корпус і ось така невеличка защіпка. Спеціально зробив її окремо для легкої заміни. Якщо вона у вас зламається в якомусь місці, ви спокійно швиденько можете її заново роздрукувати і прикрутити гвинтами. Отвори в корпусі я робив 2 мм, тому ви можете як просто загнати туди якісь невеличкі шурупи, так і впаяти туди різьбу і прикручуватися звичайними гвинтами. Ось так виглядає після збірки. Єдине що, гвинти беріть з маленькою шляпкою. Ось це максимально, що може стирчати, все, що буде вище, вже буде заважати інструменту. Тепер по порядку, що нам знадобиться для збірки ось такого адаптера. Перше, це, звичайно, корпус і два гвинти. Друге, це ось такі от клеми для акумулятора. В своєму випадку я роблю клеми, наприклад, з ось такого накінечника для кабелю. Це накінечник в мене, який розрахований під 10 А, і він повністю мідний. Для перехідника такого накінечника буде з головою. Я намагався брати накінечники більші, але через те, що тут вже товщина більша, просто є ризик того, що ви дуже розігнете свої контакти на акумуляторі. Я ризикувати не став і використав просто ось такі от на 10 А. Знову ж таки, в якості контактів ви можете використовувати будь-що, все, що вам заманеться. Потім ці накінечники я розгинаю і роблю їх максимально пласкими. Ну і в фіналі я їх ще пролудив, просто щоб мідь не окислювалася і був кращий контакт. І таких контактів нам потрібно два. Знову ж таки, повертаючись до адаптера, я помітив, що в мене в деяких місцях є ось такі потемніння. Я так розумію, що це підгорають контакти. Вони є не в усіх місцях, але все ж таки є. Тому, як я й казав, максимально намагайтесь вирівняти площу контакту, щоб вона була краща. Щоб притискання було краще, тоді прогарів точно не буде. Тому я свої контакти максимально вирівняв і трішки підрівняв їх наждачкою мілкою. І третє, що нам потрібно, це контакти під сам інструмент. Найдешевший варіант, який я знайшов, це замовити з AliExpress ось таку BMS-ку. На AliExpress я бачив окремо ось такі от контакти, але вони коштували 80 гривень. За 70 гривень я знайшов ось таку BMS-ку, на якій вже є ці контакти. Нам, по суті, залишається тільки випаяти їх з плати. Ну і ще на майбутнє залишиться ось така купка радіодеталей. І по суті, ось це все, що нам потрібно. Також завчасно попереджаю про те, що на ось цих контактах потрібно трішки підрізати їхні ніжки. Десь приблизно наполовину. Приблизно ось так. Переходимо до збірки. Найперше, що потрібно зробити, це впаяти ось ці контакти. В адаптері я спеціально зробив ось такі пази саме під ці контакти. Потрібно їх щільно вставити до кінця Прогріти трішечки паяльником і впаяти в пластик. Ось в такому положенні, але попередньо ось ці сторони, які тут видно, потрібно пролудити, тому що до них ми будемо паяти контакти від акумулятора. Тому попередньо ось тут я вже пролудив. Під час впайки трішки пошкодив пластик паяльником, але ролі це по суті ніякої не грає. Далі нам залишається тільки впаяти контакти для акумулятора. Свої контакти я загинаю ось такою формою. Ось контакт до, ось контакт після. Потім цей контакт вставляєте ось сюди в отвір і впаюєте його в пластик, щоб він ось цією частиною сів якраз на пластик. А ось цим вухом ми якраз припаяємося до нашої контактної площадки. Ще з приводу цього контакту. Його потрібно максимально опустити вниз і трішки подати вперед, щоб оцією частиною він впирався в цей виступ. Тому ось цей отвір нижній я спеціально не робив великим, для того, щоб контакт максимально щільно і міцно впаяти в сам пластик. Виглядає після впайки це якось ось так. Не супер гарно, ну але працювати буде. І тепер залишилося тільки спаяти разом ось ці два контакти. Після впайки воно виглядає ось так от. З цієї сторони нормально пропаяв. Ще намагався пропаяти ось там зсередини. Наскільки мені вдалося, наскільки й пропаяв. Ну і ще залишилося впаяти другий контакт. Його я згинати не буду. Впаяю в такому стані, тому що він мені потрібен для наступного мого відео. Ну і по суті це фінальний результат. Ось так виглядає перехідник. В чорному кольорі його навіть, можна сказати, і не видно. Сидить що на акумуляторі, що в інструменті дуже щільно. Як завжди, посилання на модель для друку, посилання на BMS з контактами знайдете в описі під відео. На цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу, гарного дня та до зустрічі!